Хлопчик чи дівчинка? Ось у чому питання і до чого тут токсикоз. Народна мудрість каже, якщо нудить, то буде дівчинка, якщо ні, то хлопчик. Міф це чи правда? Дослухай відео до кінця, щоб знати відповідь. Факт один. Гормональний шторм, а не пророцтво. Токсикоз – це не кришталева куля, це реакція на шалене зростання гормону Х Г Л. Чим вищий Х Г Л, сильніша нудота, стрес, дієта, індивідуальна чутливість. Ось справжні причини. Токсикоз дорівнює тіло пристосовується. Факт номер два. Крихітний тренд, але не закономірність. Так, деякі дослідження помічали, у мам із сильним токсикозом трохи частіше народжувались дівчата, але ця різниця настільки мала, кілька відсотків, що як індивідуальне передбачення це повний провал. Це як кинути монетку, де один бік трохи важче. Факт три. Бос у цій справі – генетика. Стать визначає лише одна клітина – сперматозоїд. Сперматозоїд Х плюс яйцеклітина Х – дівчинка. Сперматозоїд Y плюс яйцеклітина Х – хлопчик. Токсикоз трапляється після запліднення. Він не впливає на те, яку хромосому приніс тато. Вони не пов'язані. Насправді твій організм просто каже: гей, тут будується нова людина, і мої гормони працюють на повну. Дівчинка чи хлопчик – це найкращий сюрприз у світі. Жодна нудота, жодні потягнула на солоненьке чи форма живота його не видадуть.